Хто би міг подумати, що прийде час і моєї ласточки. шістнадцять років, зовні ніби чисте новеньке, якщо придивитися, видно корозію довкола входу штуцера. І видно, що ось тут на платі керування теж є якась какашка, ось висипалося щось таке, типу як ржавчина. Там є комунікація з внутрішньою частиною і, очевидно, затекло. Затекло не вода, а миючий засіб, тому що трубка, котра проходить в валу, прогниває. Найбільша проблема – це треба мати спеціальний зйомник, щоб зняти щітку, бо довкола ж тут іде шкло, заднє шкло машини, і відповідно без зйомника є ризик пошкодити, розбити. Зйомник знайшов, зняв, воно там закисає. Випаюю платку, розкручую, перемащую, буду думати, що з тим можна зробити. Я вже бачив, що всередині страшно показувати, воно як з людьми. Люди всередині бувають і зовні дуже різні, як в прямому, так і в переносному значенні. Тут така от жопа, сальник прохудився і тут воно, очевидно, текло досить багато. Конструкція в моїй моделі покращена, тобто в старих моделях є внутрішня трубка, котра ламається, закисає. В мене внутрішньої трубки немає, але ось тут є сальник. І цей сальник, очевидно, треба буде міняти. Жижу ту паштет ми вичистимо, вимиємо, це не проблема. Електроніку відремонтувати теж не проблема. Важливо знайти сальник і поставити новий. шістнадцять років, як не крути. Сама плата з ледветронікою виглядає без пошкоджень. Тут нема до чого домахатися. Очевидно, біда всередині механізму, там, де є датчик кінцевого положення щітки. Відповідно, треба то все мити, розбирати і шукати контактну групу під цим колесом. Думав зняти двигун, але згадав, що воно так не працює. Знімається тільки статор з магнітом з задньою втулкою. Ротор з щіточним механізмом залишається тут, і краще хай воно буде в зборі, щоб не замастити. За шістнадцять років щіток вже залишилося мало що, але мені ще вистачить, напевно, не на один рік. Після ведра розчинника можна підбивати підсумки. Вони плачевні, тобто пристрій можна відновити його працездатність, але довго він не пропрацює привід, тому що воно старе і все зношене. Зношене, скородоване, знищене. Ось видно шестерня, яка погрижена корозією. Вона все ще працює, її все ще можна змазати, але це вже тяжко назвати шестернею. Люфти просто дикі. І воно знищене. Місця прилягання сальників знищені. Затікання було, власне, сюдою основне. Цей механізм найбільш пошкоджений. Програмне колесо Без пошкоджень, трошки зашкурити, воно все як нове. Єдина біда, власне, корозія металевих механізмів і неможливість забезпечити герметичність в майбутньому, тому що навіть якщо я десь і познаходжу сальники прокладки, вал знищений. Окремо вал не купиться і невідомо, чи навіть є прокладки окремо, тому що, в принципі, вартість цього вузла, ну, не така, щоб випускати ремкомплекти. Латунна трубка таки всередині є, ось її видно один кінець, і тут, як я випресовував, трошки розвальцював другий кінець. І якось так мию, напакую змазки, і ще якийсь час, напевно, до осені чи рік-два воно попрацює. Буде час зібрати гроші на новий модуль. Взяти замінник, він хоч не ідеальний, зате новий і буде служити якийсь час, поки не перестане. Так, ану, ану, о, хвостиком махає, значить, ще якийсь час буде працювати. Але, на жаль, тільки якийсь час, тому що сальників я не знайшов. І якщо користуватися оприскувачем, чи будуть сильні дощі, воно знов замокне і раніше чи пізніше вийде з ладу. Весна! Весною не тільки тріска на тріску скаче, а й пора загострень. Причому загострень не тільки в психічних, а також в БМВшників. Ну, але що там БМВшники? Навіть в шкодоводів є проблеми весною. Ось антенний модуль від якогось Б М В модного. Вони затікають, це типова проблема. Весною якраз сніжок топиться, дощики починаються і воно починає глючити. Ото людина собі вже два рази мила, гарно вимила якимись розчинниками, щоб мені життя не здавалося легким, щоб мені тяжче було знайти, де саме корозія і що з нею робити. Ну що ж, дякую вам, блін. Треба випаювати, викручувати залиті оловом гвинти, відновлювати корозію попід роз'єми. Бо людина то, що зверху повичищала, то добре, але міжплатних переходів вона не зачепила. Ну і ще подякуємо власнику за збиті елементи відсутні. І, очевидно, хтось вже тут щось паяв колись. Що їм скажеш? Молодці, блін. Причому цікаво, що тут було. Треба буде знайти фотографії цього модуля в хорошій якості. Але це принаймні по виходу, тобто це не радіовузол. Можливо, ми це обійдемо. В цій антені скомпоновано кілька функцій. По-моєму, керування мультиключем, тобто сигналізація, відкривання, закривання, також радіо, радіоприймач і, можливо, ще якісь додаткові функції, типу джі пі ес, але то не точно. Я не вникав, як завжди. Моє діло маленьке, зробити, щоб воно працювало. А як воно має працювати, то власник знає краще. Давно гризло питання, а для чого оловом заливають гвинти? Щоб їх тяжче було відкрутити? Кому це потрібно? І потім до мене дійшло, тож, напевно, всього-навсього плату паяють хвилею. І, відповідно, Гвинти закручують до пайки і просто поверхнево їх заливає оловом. Так виглядає, що пересічний бехар не тільки знає, де всі розборки в місті, а й добре вміє маскувати корозію. Як правило, гниє під роз'ємами, але тут гнилі не видно, тому прийдеться концентруватися на міжплатних, на міжслойових переходах і на відсутніх деталях, які колись закорочували. Не мийте плату перед тим, як слати майстру, ви тільки усукабляєте ситуацію, тому що шукати, де було, що було, стає важче. Майстер спочатку локалізує місця найсильнішої корозії, тільки тоді їх вимиває, щоб знати, де, де є біда. Мікросхема Т шістдесят один десять, на неї є даташит. Відповідно, чотирнадцята нога. Дивлюся, що це має бути. Має бути конденсатор один мікрофарад. В даташиті неполярний. В оригіналі стояв тантал, не знаю чому. Беру конденсатор керамічний один мікрофарад і буду міняти. Друга перемичка, що тут поставили, це явно був діод. Параметри ще не знаю, зараз опізнаю, але думаю, вони не критичні, окрім струму, тому що він йде по живленню, тому що є ось низькоомний резистор, є дросель, є діод, тоді конденсатор і ще один діод як захист на корпус. І відповідно це просто зворотній вентиль був. Звичайний діод, я думаю, тут сорок один сорок вісім без проблем стане, враховуючи, що струми тут мали би бути невисокі. Перевіряю міжплатні переходи, під конекторами повимивав, гнилого там не було. Власник відмив досить непогано, то що не відмив, то під мікросхемами я подомивав. Діод поміняв, конденсатор поставив по даташиту і по фотографіях, то що має стояти. Пакую, відправляю, але чи воно нормально працює, ми хіба дізнаємося вже потім від слів власника. А я на столі це, на жаль, включити і протестувати можливості не маю.